Привіт, друзі! Сьогодні і далі будемо розмовляти про виїзд чоловіків за кордон. Є відповідь Державної прикордонної служби, є відповідь президента Зеленського. А отже, рекомендую всім додивитися це відео до кінця, щоб знати, про що мова, а також поставити лайк, щоб більше людей про це дізналося, зробити репост і, звичайно, підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі, цікаві новини. Отже, відповідь Державної прикордонної служби. Відповідно до пункту 2.6 обмежено під час дії воєнного стану виїзд з України здобувачів фахової передвищої та вищої освіти, асистентів, стажистів, аспірантів та докторантів, які навчаються за денною або дуальною формою здобування освіти, вказано у відповіді Державної прикордонної служби на інформаційний запит. Держприкордонслужба України офіційно підтвердила, що до кінця війни не випускатиме на навчання за кордон студентів, аспірантів та докторантів. Ось так відповіла Державна прикордонна служба. І щось подібне відповів президент Зеленський. Я маю невеличкий шматочок відповіді якраз на це запитання. Пропоную всім подивитися і зробити свої висновки.
Сьогодні немає проблем всім студентам, які їдуть навчатися на перший курс, які ще немає віку, які до 18 років, так, а які вони можуть абсолютно вільно їхати в будь-яку державу, якщо вони хочуть. Але, вибачте, будь ласка, у нас закон один для всіх, і при всій повазі у нас є закон, що люди з 18 років до 60 не можуть покидати нашу державу. На сьогодні у нас війна, у нас військовий час. І все. І ми всі повинні виконувати закон. Або змінювати закон. Окей, змінювати закон.
Як на мене, він відповів чітко і зрозуміло, що до кінця війни студентів закордонних вузів випускати не будуть. Що ви про це все думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропустити наступні важливі новини. І, звичайно, ставте лайки, щоб більше людей про це дізналося. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!